Невеличкий екскурс в історію. Нагадаю, що раніше в Російській Федерації був такий клоун Жириновський, і, до речі, він пророкував начебто цю війну, але там була така в нього оговірка, говорив, що якщо Росія програє щось там, то щоб я здох, це цитата. Так, в принципі, й сталося, Жириновський помер, але на його місце прийшов новий клоун, це колишній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв, або, як ще на нього говорять, Путінозамінник. І от зараз я попрошу показати відео про те, що як, який сімнадцятого липня, тобто фактично два місяці тому, що Медведєв говорив про, мовляв, що станеться тоді, якщо українська сторона вдарить по Кримському мосту. Ну ось можемо почути цього клоуна. Увага на екрани.
Для них всех там одномоментно наступит судный день. И тяжелый.
Так, ми ми почули про судний день.
Почули.
Пам'ятаємо, що як кепкували в соцмережах і в коментарях з Медведєва, який, нагадаю, став, став новим клоуном після смерті Жириновського. І Медведєв, він же ж постійно в своєму телеграм-каналі погрожує українцям то руйнацією мостів наших, то тактичними ядерними ударами, то Армагеддоном, то розказує про якийсь судний день, очевидно, передивившися фільму «Термінатор». Але бачимо, що насправді всі його слова обертаються проти самої ж Росії.
Е,